Вітаю всіх на моєму каналі. Якщо є у вас якийсь акумулятор, який вже здох. Ось у мене, наприклад, був такий акумулятор сотка, який вже не працює. Видно, не видно. Видно. п'ять вольт всього-навсього. А було дванадцять. Я його просто забув залити. Це взагалі не обслуговуємо варта, сотка. Я з нього зробив вже обслуговуємо. Позаливав трошки електроліту і дистильованої води, але вже було пізно. І вона не ожила. Тому зараз будемо експериментувати. По суті, її треба здати вже на металобрухт, але не в теперішні часи. Беремо якісь щупи, якісь залізячки, щоб не міряти контактами. І починаємо заміряти напругу на кожній банці. Там є всередині перемички. Ця банка жива, два вольта. Ідеально. Ця банка нуль. Ось вона і піде під заміну. Ой. Так. нуль. Наступна банка один і сім. Також жива. Наступна. Щось є нуль вісім. Наступна банка нуль сорок шість. Щось є. Так. І остання. Також нуль. Ні, щось є.
нуль п'ять. Через одну просаджену банку всі інші не дозаряджаються. Це у нас загальний контакт. Добре. А наступним чином будемо її вскривати ножовкою по металу. Як в старі добрі часи. Так, такі у нас в акумуляторі перемички. Одна плюсова, одна мінусова. І так вони з'єднані послідовно. Кожна банка між собою має два вольта. Тобто це той же самий PowerBank, зібраний послідовно. Якщо на якійсь банці у нас нуль, ми її просто викрутимо, перепідключимо по правильній послідовності і зробимо потрібну нам напругу. Тільки з цієї, з цього PowerBank просто треба буде взяти потім підвищуючий ді сі ді сі блочок і підняти до потрібної нам напруги. Цей акумулятор, нагадаю, сто ампер годин був. Зараз уже не знаю, треба буде перевірити кожну банку, скільки вона ще видає. І я думаю, що мінімум п'ятдесят ампер годин в ній ще є. Якщо зібрати такий PowerBank, ну, нехай на ліхтарики навіть, то можна буде якось користуватися. Але нехтувати правилами безпеки не варто. Тому беремо гумові перчатки, окуляри і вдягаємо їх.
От тепер такий він вигляд має цей акумулятор. Секції розібрані. І тепер можна більш чітко продивитись по напругам, що у нас тут на якій секції знаходиться. Це сама жива банка у нас. Ця. Цю ми викинемо. Це нормально. Але спершу, перед всіма маніпуляціями, треба злити цей електроліт, який я поналивав шприцом. І тоді вже займатися паяльно-обрізальними роботами. Так, ну ось, електроліту вже нема. Електроліт вже весь в пляшечці. І тестером виявили, що ця банка повністю нульова. Ця і ця у нас найкращі. Тобто по два вольти майже. Оці три у нас такі собі. Ну тут ось є розслоювання, можливо, це воно і є. Тому що наступним кроком робити? Ця банка може при заряді брати на себе дуже багато. Тобто вона як закорочена або в обриві. На ній немає нічого. Значить, будемо її закорочувати повністю, щоб вона у нас не працювала зовсім ні на розряд, ні на заряд. Тобто поставити між цими... Е, травичка не треба тут. Між цими двома полюсами просто перемичку і, і все. І акумулятор поставити на зарядку. Спробувати. А краще не весь акумулятор поставити на зарядку, а побаночно поставити. Банку взяти плюс-мінус підключити, підключити цю банку, цю банку, окремо позаряд... позаряджати. І тоді вже підключити загальний і подивитися, що у нас з банками відбувається. Тому що, можливо, ця банка є щось в ній, але вона вже не буде видавати.
Ну, цю ми точно закоротимо, і ми її не будемо підзаряджати. А оці інші треба. Тому що в загальному ми потім зможемо оцінити стан акумулятора. Тому що ця банка може бути тридцять ампер годин, ця сорок, ці дві там по вісімдесят, і в нас е, загальний акумулятор не буде видавати більше, ніж сама слабша банка. А це буде не дуже добре. Тому заряджаємо побаночно і тоді з'єднуємо все в акумулятор повністю. Ось я взяв, напаяв таких крапочок двома паяльниками, щоб воно схватилося. Схватилось, тримається. Так, тримається. Міцно тримається. А тепер вже до цих крапочок простіше припаять просто звичайний припой, тому що будь-який метал буде окислятися всередині акумулятора. І будуть слугувати замість перемичок. Отак. І ось вийшли такі перемички на закороченій банці. Хрестик. І вона нуль показує. Такі перемички. Вони вже тримаються, щоб струму більш пропустили. Звичайний припой. Будемо тестувати, що у нас вийшло. І ось, включивши повністю на зарядку, так як він є, у нас споживається близько п'яти ампер. Тому що тут напруга стала менша. І тепер подивимося, що у нас відбувається побаночно. Перша банка у нас закорочена. А була чотири вольта. Ну добре, значить закоротили її. Вийшла з ладу. Так, друга банка. О, друга банка заряджається. один і п'ятдесят п'ять. Так, третя банка у нас два і шість. Ага, ця трошки слабує. Ця банка у нас один дев'яносто чотири. О, нормально. І остання банка два і два вольта. Ну, в принципі, всі більш-менш нормальні. І у нас залишається ця банка, яка вже не працює. Значить, треба ще й цю.
Нехай позаряджається. Ну що, чергову банку я запаяв. Тому що вона була чи то закорочена, чи то не закорочена. Як хотіла, так і працювала. Ну, тепер беремо наш тестер. Вмикаємо напругу і подивимося, що у нас тут в загальному ми маємо. Ми маємо п'ять і сім. Маловато, маловато. А тепер увімкнемо зарядку. сім і сім, вісім. І струм у нас. Ого. Струм аж шість ампер виріс. Тому що, тому що ця банка у нас працювала неправильно і вона на собі гасила. А тепер ми маємо те, що маємо. Але тепер візьмемо, подивимось, що у нас побаночно. Так. Перша банка немає нічого. один і п'ять. Друга банка два і шість. Ага. Оця ось слабенька. Так. Це у нас майже два, один дев'яносто сім і остання два і шість. Ага. А вона була більш-менш нормальна. Ай-яй. Ай-яй. Як це так? Ну, якось так. Поки що позаряджається, подивимось, що з цього буде.
І так пройшло кілька днів, і подивимось, що у нас сталося із банками. Перша банка два вольти. Десь так же вона і була. Ця банка один і три вольта. Ага. Так, так.
О, один і дев'ять. Добре. Цю банку ми балансували резистором, тому що вона швидко заряджалася. Угу. Вона також і швидко розрядилася. Так, вона не тримає. Значить, це буде слаба банка. Наступна більш-менш. Ого. Ніяких більш-менш. А, кепсько, кепсько. Нуль. Повний нуль. Хоча вона подавала надії. Ці дві банки. Ну, якось так. Ця закорочена. Ця здохла. Ця така собі. І залишаються лише ці дві. <laughs> Виходить, що в мене буде просто здоровий PowerBank, який можна зібрати на звичайній зарядці. Тобто підключити ці дві банки паралельно, послідовно. Поставити звичайний PowerBank. Тут буде на виході чотири з половиною вольта, але йому нічого страшного, якщо буде заряджатися тільки до чотири і два. І розряджатися до три і два вольта. Це, звичайно, гірше, але не страшно. Цьому акумулятору гірше вже не буде. З'явився в мене такий лабораторник, на якому виставити можна будь-яку напругу. То я виставлю на ньому два з половиною вольта, щоб заряджати кожну банку. Зараз на банці два і тринадцять. Підключу її до банки, виставлю струм по максимуму, скільки вона буде споживати. І поставлю так заряджатися кожну банку. Вирішив я підігнати всі банки під одне. І вже потім будемо дивитися, які з них будуть саморозряд давати, які не будуть. Ну і тоді подивимось, що з них залишиться живим. Так, виставив два і п'ятдесят один. Тепер чіпляємо його на контакти. Бачимо, це у нас струм.
Струм майже три ампера.
Ну, спробувати.
Ну, то й добре, нехай заряджається. Напруга причому два і два. Ось, коли воно зарядиться приблизно до одного ампера і не буде падати, будемо вимикати. Так, заряд уже два і чотири вольта. Булькає. Струм у нас трошки менше ампер. Я думаю, що можна вимикати і підключати наступну банку. Підключив другу банку. Струм у нас чотири ампера, два вольта. Нехай тепер друга заряджається. Ну що ж, заряджався він у мене, заряджався, цей акумулятор. Вимкнули світло. Ну добре. Подивимось, що у нас залишилось. Було у нас ця банка слаба, ця закорочена, оця найкраща, ця більш-менш банка. Оця банка у нас подавала надії, але вона то бере-бере заряд, а потім в ній щось відбувається, і вона просто коротиться. Так, тестер. Ось ця банка. Та які десять вольт, ти що? Оце його глючить. один і вісім. А ось оця банка нуль, нуль три, нуль чотири до короткого. Тобто оця така ж сама закорочена, як і ця. Щось відбулося. І залишилось у нас оці дві банки. Тобто я взяв, виставив п'ять вольт на ці дві банки, два і чотири максимально заряджене, ну два і п'ять по максимуму. І поставив його на підзарядку. Заряджалось воно у мене струмом там шість, шість ампер. Тобто зараз на них сумарно на двох банках три і вісім вольта. Майже так же само, як на PowerBank. Але тут ємність трошки більша. Є в мене така платка з PowerBank.
Ледь припаяв п'ятивольтовим паяльником дротики до неї. І зараз будемо тестити, що вона нам буде видавати. І ось. Підготували ми все. Я взяв powerbank, взяв те ж саме п'ятивольтове паяло. Зараз у нас на двох банках три вісімдесят п'ять. Ця платка показує нам майже заряджений. три ділення. Добре. Так. Підключаємо спочатку паяло. Одною рукою не дуже зручно. Так. Паяло. Паяло. А ось. О! Працює. Працює. Напруга трошки впала. Так, і паралельно підключимо до нього заряджатися powerbank. Так. Є. Заряджається. Намучено, звичайно. Але що ж поробиш? Так, три сімдесят чотири. Паяло. Працює. Синеньким світиться. Шкварчить. Ну, тут близько двох ампер має бути. І, ну так, це все облагородить. І у нас вийде powerbank із акумулятора. Звичайно, це не те, що я очікував. Я думав, тут банок більше вийде живих. Ну, але що буде, то буде. Натомість, сюди можна підключити напряму п'ять вольт, просто з, зі звичайної понижайки, чи з сонячної батареї, чи просто з мережі їх заряджати п'яти вольтами, якщо буде напруга. А коли вже не буде струму, там вимкнуть світло, то це буде звичайний powerbank із цією платкою. Можна взяти дві платки, три платки. На таку ємність я її потім потестую, можливо, якесь відео зроблю із заміром ємності цієї банки. І потім скажу. Ну, наразі все.
Всім дякую, хто додивився до кінця. Буду вдячний за лайк, підписку та коменти.